Сьогодні тема лідерства і оця тема панування церковних лідерів в церкві, вона настільки набрала обертів, що церква, вона вже потрохи вже навіть забула, що то таке є взагалі церковний служитель і взагалі чим він повинен займатися, яким він повинен бути, як він повинен виглядати. Багато людей, віруючих, вони навіть не знають, як повинен виглядати служитель церкви. І це є проблема номер один зараз в плані іменно формування церкви як такої, бо тому що ми знаємо, що люди дивляться на тих, хто служить, на тих, хто є, так сказати, спереду, на тих, хто є за кафедрою, на тих, хто навчає, хто проповідує, хто є якраз тими, хто би мав наставлення давати. І ось ті люди, які би мали бути іменно тими світильниками посеред всіх церков, вони себе почали позиціонувати як лідерів церкви. І це стало дуже серйозною проблемою, тому що люди не розуміють, що оце таке модне сучасне слово «лідер», воно взагалі-то заходить дуже глибоко своїми коріннями ще в часи апостолів. І про першого лідера навіть є написано і згадано в третьому посланні апостола Іоанна, яке він адресував до такого брата Гая. І він в цьому листі він тому братові дуже сказав багато приємних слів, підтримки, підбодрення, але одночасно він там пише такі слова. «Я писав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим у них, не приймає нас. Тож, коли я прийду, нагадаю про діла, які він чинить, обмовляючи нас лихими словами, та й цим не задовільняючих, він сам не приймає братів і забороняє бажаючим та виганяє з церкви». Ви знаєте, я розсуждав собі над темою лідерства церковного, бо тому що я бачу, наскільки це лідерство зруйнувало церкву зсередини, бо ми розуміємо, що лідер, саме поняття лідер – це той, хто є попереду, це той, хто є в голові всього. І ви знаєте, сьогоднішнє лідерство, воно таким стало отравлюючим для церкви, тому що лідер – це не служитель. Треба розуміти, що лідер – це є не служитель. Я дивився в енциклопедіях, шукав саме академічні пояснення слову «лідер», і я там дуже багато знайшов. І лідером може бути корабель серед кораблів, і лідером може бути спортсмен серед спортсменів, лідером може бути політик серед політиків. Але в жодній енциклопедії академічній я не знайшов такого поняття, як лідер церкви або церковний лідер. Там його просто немає. Чому? І ось я задумався, чому немає в академічних словниках пояснення оцьому слову лідер. Його не існує тільки по одній причині, що саме поняття, оце, що несе Біблія в собі, що несе Новий Заповіт, воно не може передбачати лідерства як такого, тому що сама суть вчення Христового, суть вчення апостолів полягає на тому, що служитель, він є для того, щоб служити, а не для того, щоб бути першим, або як в Росії кажуть, щоб первенствувати, розумієте? І ось ми маємо сьогодні на виході от таких собі доморощених діотрефів, які дуже часто просто вже настільки опанували церкву, що вони називають себе головними в церкві. Це є дуже важливо, що сучасний Діотреф, він нічим не відрізняється від того Діотрефа, про якого задав апостол Іоанн. І ви знаєте, це є дуже дивно, що він каже, що люблячий, в російській мові сказано так, любящий первенствовать у них. Ви розумієте, що це означає, що церква та вона його першість прийняла, розумієте? Були ті, що не прийняли, але вони зразу ж були або вигнані, або їх якось там посадили, щось там з ними, якісь там з ними зробив оцей Діотреф дії, щоб вони просто нічого не говорили проти. Але ми бачимо, що не тільки не приймали бажаючих слухати апостолів, але Діотреф не приймав навіть самого апостола Іоанна. І ви думаєте, що це сьогодні так немає? Сьогодні це саме є, бо тому що коли, наприклад, ти сьогоднішньому лідеру, тому, який є, я би так сказав, послідовником Діотрефа, Ти сьогоднішньому лідеру почнеш говорити щось про служіння, про те, що він повинен виконувати служіння, як воно повинно виглядати, як є написано в Слові Божому, це в сьогоднішньому лідерові викликає дуже сильну агресію. Це викликає дуже сильний такий бунт, викликає таку, як би сказати, противлення. Він зразу тебе починає не сприймати. Чому? Тому що це вже не є людина служіння, це є людина, яка вже має в собі оце в душі закладено оцю першість бути першим, панувати над іншими, нав'язувати свої думки, свої переконання і будувати свою церкву. Зрозумійте. Діло в тому, що Ісус Христос, Він є пастиреначальник, і, по суті, оті служителі, які є в церкві, вони є просто слуги, які повинні наглядати за насліддям Господнім. Не панувати над ним, як сказав апостол Петро, а бути прикладом, розумієте? Але виявляється так, що вони сьогодні взяли верховенство у церкві, і дуже часто вони настільки панують над церквою, що церква нічого не може з тим зробити. І ви знаєте, що навіть Іоанн, будучи апостолом, він говорить про це як про такий, знаєте, про щось таке ненормальне, бо тому що для церкви Христової такий підхід, він є неприпустимий. Неприпустимий. Але тим не менше він знайшов своїх послідовників, то ще при живих апостолах, уявляєте собі, при живих апостолах появляється собі такий собі лідер Діотреф, який за собою потягнув і накрив собою церкву і просто не приймає навіть самих апостолів. Оце для мене воно було показником того, що якщо в ті часи, апостольські часи, вже мало місце оце лідерство церковне, іменно, що вони люблять первенствувати, розумієте? І то тепер ми просто бачимо, що оця ця лідерська течія, вона просто накрила церкву. Ви знаєте, сьогодні настала епоха лідерів церковних. І хоча навіть світські енциклопедії не признають того поняття, бо тому що воно йде в розріз вченню євангельському, тим не менше вони на себе от потягнули ту ковдру лідерства для того, щоб іменно закріпитися в церкві як ті, хто панує над іншими людьми. Розумієте? Лідер служити не буде ніколи. От ніколи. Ви знаєте, я дивився Вже не одну таку лідерську конференцію, це є люди і серед п'ятидесятників, серед інших євангельських різних течій, розумієте, вони навіть не встидаються себе називати лідерами, розумієте? Тобто, по суті, він говорить, що він є послідовник Діотрефа, про якого говорить Іоанн, але тим не менше йому зовсім не стидно бути послідовником Діотрефа, бути тим, хто любить первенство, розумієте? І вони навіть вже тим не встидаються, вони навпаки, вони вже то преподносять як щось таке дуже добре і позитивне. Хоча світські енциклопедії такого поняття навіть в собі не несуть. Нема такого просто. Бо навіть світські люди розуміють, що це є ненормально, ненормально, щоб служитель церкви лідером став. Якщо ти вже став лідером, ти вже не є служитель церкви, ти вже є лідером якоїсь релігійної організації. І якщо церква це акцептувала, то це означає, що церква, вона просто прийняла лідера над собою, і вона згодна над тим, що від сьогодні буде головним тут він. Ви знаєте, лідер – це той, хто обов'язково скаже, що головним в церкві є пастир, або пресвітер, або єпископ. І коли, наприклад, десь ідуть якісь такі, знаєте, дебати на ту тему, то вони просто категорично стоять на тій позиції, що головним в церкві є пастир. Пастир. Ніхто більше, тільки пастир, розумієте? І це є дуже глибока єресь, заблудження, тому що вони вже не заінтересовані в тому, щоб церкву направляти за Ісусом Христом, бо тому що справжній служитель – це той служитель, який в обов'язковому порядку буде людей вчити, що вони повинні слідувати за пастирем-начальником, за Ісусом Христом. Вони завжди будуть направляти людей в сторону Ісуса Христа. Вони завжди будуть говорити і показувати іменно на Господа. Не інакше, розумієте, бо суть самих служителів церкви, вона в тому і полягає. І якщо, наприклад, у вас в церкві є служитель, який вас постійно направляє до Христа, який завжди признає главенство Христа над собою, і він поводиться як скромний слуга, цінуйте таких, бо таких є дуже мало. Розумієте? Цінуйте тих братів-служителів, які не називають себе лідерами, тих братів-служителів, які не панують над вами, але які показують собою добрий приклад, приклад для наслідування. Розумієте? Діло в тому, що От лідери, вони люблять оце возвеличення, розумієте, вони там повилазять на ті сцени, посідають там напівколом, на високі ті крісла, розумієте, а всі решта, ота, знаєте, як би сказати, нижча категорія церковна, вона десь там сидить в залі і так дивляться знизу вверх на висоту їхнього того сидіння лідерського. І лідери розсуждають про свої лідерські справи, про те, що в них там відбувається. Я чув навіть, як вони говорили про те, про як лідери вигорають там, що йому треба зробити, куди йому десь поїхати на якісь острова і так далі, щоб гарно відпочити, щоб якось трошечки розрядитися, розумієте? Діло в тому, що так, я згоден, лідер, він втомлюється від церкви. Це є правда. Лідер, він від церкви втомлюється, бо тому що він потребує отпуску по тій причині, що він не служить, а він командує. Розумієте? Це як той командир, це як директор якийсь або хто. Він просто-напросто постійно перегружений, розумієте? Він працює на себе. Розумієте? Тому він втомлюється. Він сприймає своє служіння не як служіння, а він сприймає себе як той, хто веде за собою. Розумієте? От він десь себе показує першим, і от ви всі йдете за мною. І вони так відверто говорять, що ми ведемо, і ми для них служимо якби орієнтиром, за яким йдуть, і так далі. От. Служитель Божий, він буде завжди орієнтиром ставити Ісуса Христа, розумієте, одночасно подаючи власний приклад. А лідер, він буде вести за собою. Ви знаєте, що служитель Божий, він завжди є відкритий перед церквою. Про служителя Божого ви будете знати все. От ви знаєте, ви будете знати навіть десь його якісь, може, недоліки, якісь там, може, десь його в характері, якісь там особливості, бо тому що різні люди і все різне є у людей. Я не говорю про якісь там гріхи тяжкі або що, але ну, ви знаєте, що кожна людина має свій характер, і служитель, він не є виняток. І ви знаєте про такого служителя все. Лідер – це є особа, яка буде обов'язково скривати всі свої оті моменти негативні. Він буде берегти себе для вас от на ту неділю, щоб показати себе таким, яким він не є насправді. Розумієте? Ви про лідера не знаєте практично нічого. Ви не знаєте про його життя, як він живе, як він поводиться десь там в хаті з жінкою чи з дітьми. Ви не знаєте про те, чим він займається в церкві, яка його є справжня мета, бо тому що оце все він дуже ретельно приховує від інших людей, бо тому що є насправді що приховувати.
Лідери, вони не приймають інших служінь. От я недавно говорив відео про це, що от ті сучасні лідери, вони повиганяли пророків Божих з церков, яких і так було мало, от, а і тих повиганяли. І то і не дивно, тому що візьміть Діотрефа, він вигнав Іоанна. Ну ви ж знаєте, Іоанн нам дав найбільше пророцтво, яке завершує новий заповіт, це є об'явлення Іоанна Богослова. І ось цього пророка вигнав Діотреф. Ви розумієте, він не приймав його. Уявіть собі, апостол, пророк, і його не приймає якийсь Діотреф, непонятно звідки взявся. Але тим не менше, церква його, якась частина людей його прийняла, його панування над собою. І це є проблема. Якщо ви приймаєте панування лідера, сучасного Діотрефа над собою, ви самі себе заганяєте в рабство. Є написано, не робіться рабами людей. Але якщо ви попускаєте, щоб хтось зайняв місце Ісуса Христа в вашій душі, в вашому житті, то ви самі себе робите відступником, розумієте? Ви самі відсуваєте Господа Ісуса Христа зі свого життя і робите лідером свого життя, свого там, наприклад, пастора, єпископа чи будь-кого там звав, як звав, розумієте? Є ще один момент, що лідер, він нічого не знає про тебе. Йому взагалі не інтересно, хто ти є. Йому не інтересно, як ти живеш, йому не інтересно твоє життя, твої проблеми, йому то взагалі не інтересно. Для лідера інтересно, щоб ти був там, щоб ти був під його пануванням, щоб ти давав гроші. Особливо вони дуже сильно люблять десятину, бо тому що то є стабільний прибуток для їхніх кишень. І лідери люблять доїти церкву от по грошах, то для них є улюблена справа, тому що вони вважають, що вони є дуже такі, знаєте, особливі в церкві, що от гроші їм обов'язково треба, розумієте? От де би вони не були, вони завжди будуть просувати доктрину грошей. Розумієте? Кожен лідер – це в основному є особа, яка лідерствує над іншими людьми для того, щоб здобути славу, здобути гроші, здобути признання. Служитель, він буде служити, незважаючи на те, що буде недостаток, так як в апостола Павла був, там десь часами були і недостатки в грошах, він написав, був і в голоді, і в холоді, і в наготі, і в достатку, і в недостатку, в різному. Але це не зупиняло служителя служити в церкві.
Лідер, якщо його поставити в такі умови, якщо ви, наприклад, скажете лідерові: "Ми тобі більше грошей давати не будемо, йди на роботу", він зразу автоматично вам покаже всі свої зуби, розумієте? Ви побачите всі його клики. Він буде виборювати своє місце під сонцем, скажімо так, розумієте? Бо тому що це буде для його гордині дуже страшний, сильний удар, розумієте, що його не признають у повній мірі, розумієте? І він захоче обов'язково відновитися в своєму положенні, яке він собі сам встановив, і буде обов'язково нав'язувати своє панування. Він позбудеться тих, хто йому заважає. Лідер позбудеться тих, хто говорить щось не так, як йому підходить, розумієте? І лідер, він поступить аналогічно так, як поступає Діотреф. От ви маєте дуже гарні ті показники, які є в Євангелії, і ви знаєте, от серед того всього, що там відбувалося, апостол Іоанн пише от до того Гая. Послухайте, як він пише до нього. От я вам спеціально зачитаю, от це дуже важливо. І він каже: "Старець дорогому Гаєві, якого я істинно люблю, улюблений, молюся, щоб ти був здоровий і досяг успіхів у всьому, як досягає душа твоя. Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою вірність істині, яка є в тобі, і як ти живеш у ній. Для мене немає більшої радості, як чути, що діти мої ходять в істині". Розумієте, от він пише до Гая, і Гай, він десь був в тому всьому, ви знаєте, тою особою, яка діяла автономно, незважаючи на те, що там собі творив той Діотреф. Звичайно, що такі люди, як Гай, які слідували вченню Ісуса Христа, які були добрими служителями, які служили апостолам тим, що підтримували їх там різними способами, розумієте, і фінансово там допомагали. Ми знаємо багато чого, вони давали підтримку, і апостоли, вони дуже то високо цінували, бо тому що ті брати, то були такі, знаєте, особи, які йшли виключно за істиною Божою, розумієте? А ось вже Діотреф, він себе вирізнив тим, що він відділив себе від вчення Ісуса Христа і став сам головою церкви. Хоча головою церкви має бути Ісус Христос, розумієте?
Тому то, якщо лідер нічого не знає про тебе, то можеш розуміти, що йому нічого, крім твоїх грошей, не потрібно. Йому нічого не потрібно, крім того, що, можливо, що ти там будеш даже. Бо тому що для них то є важливо також, що кількісно та церква зростає, бо тому що та кількість, вона створює загальну картинку успішності, розумієте? Дуже є багато церков, в яких якраз дуже багато людей сходяться, і той лідер церкви, він навіть не знає, як кого звати, розумієте? То йому все одно, як вас там звати, розумієте? <laughs> Він не розуміє, що це все, що треба десь там за вами ходити, за тими овечками, взнавати ваше життя, помагати, підтримувати якось. Він того не розуміє і ніколи того робити не буде. І горе вам, якщо ви за таким йдете і вважаєте його своїм служителем. Бо тому що така людина вас доведе до падіння. Рано чи пізно у вас руки опустяться, тому що ви захочете зростати і ви захочете бути іменно тим вірним Господу, як Гай, але буде оцей Діотреф, який буде постійно вас затягувати до себе. І ви будете розуміти, що оцей сучасний Діотреф, він не приймає того, що є тут написано. Йому то не інтересно, розумієте? От те, що йому цікаво, він то собі вирве, він вам скаже про десятину, він вам скаже, як вам треба поступати, він вам скаже, як вам треба його слухати, він вам скаже, як ви маєте йому покорятися, бо тому що він є служитель. Він вам скаже, що ви маєте схилити голову і мовчати. Або так, як один казав, закрий собі бузю, це говорив паночко там до одного з служителів, розумієте, який йому щось там не сподобався. І він то дуже часто повторює. Розумієте, лідери, вони просто то є особи, які не мають в собі отого стержня служителя, розумієте? Це є особи, які вас зрадять в любу хвилину. Буде якась проблема, для його життя буде загроза, він втікне, розумієте? Він вас залишить і ви лишитеся на самоті. Так як було от з тим, що, як, наприклад, Паночко залишив на початку війни церкву і втік аж в Іспанію, розумієте? Він аж в Іспанії опинився, от, а церква лишилася, бо тому що він сказав, що це загрожувало його життю, розумієте? Одним словом, ви маєте розуміти те, що вникайте в те, що я прочитав. Візьміть собі третій соборний лист Іоанна і добре собі його прочитайте.
Спробуйте проникнутися тим, що там є написано, щоб вам потім не виявилося так, що вам прийдеться просто стати, і у вас руки впадуть на землю, і ви не будете знати, що робити, розумієте? Багато є таких людей, які пережили таке дуже сильне кораблекрушіння, навіть я би сказав, віри, бо тому що вони просто послідували за лідером, а лідер оказався лідером, а не служителем. Тому нехай Бог милує, я це сказав для того, щоб ви дивилися на істину так, як дивився Гай. Ми повинні такими бути, розумієте? Ми повинні слідувати за істиною і поступати згідно з істиною так, як ми маємо написано приклади в Біблії. І тому то на даний момент уважно подивіться, хто вас веде. Подивіться, за ким ви слідуєте. Будьте уважними над тим, де ви знаходитеся, що відбувається. Повірте мені, що це дуже важливо. Це дуже важливо, бо тому що ми живемо в останній час, ми живемо в такий час, коли церкви просто вже настільки вирівнялися в своїй духовності, що настільки це все потухло, що ми розуміємо, що кінець дуже близький, ви розумієте? І щоб нам не загинути, щоб нам не пропасти, і щоб нам не впасти в тому всьому, нам потрібно дуже уважно роздивитися навколо себе, дуже уважно. Подивіться навколо себе, що відбувається, подивіться на тих, хто над вами є старшим, хто над вами є старішиною, чи це є лідер, чи це є служитель. Служителів благословляйте, від лідерів втікайте. Нехай вас Господь благословить.